Більше тридцяти питань було розглянуто на черговому засіданні виконавчого комітету. Одним з важливих питань було затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Тростянецька міська лікарня».
В минулому році заклад працював неповний рік, це були військові дії, не працювали комунікації з ен ес зе у, тому по глобальному бюджету ми маємо деякі втрати. На жаль, не змогли занести багато записів, тому глобальний бюджет по нашому закладу він зменшився. Також в минулому році ми працювали з ковідним пакетом і ми отримували майже двадцять п'ять мільйонів коштів лише по ковідному пакету. З першого січня ці пакети ен ес зе у скасувало, тому, відповідно, ці кошти не надходять до нашого бюджету лікарні. Крім того, в зв'язку з недостатнім коштем, коштів в державі, в цьому році ен ес зе у ввело понижені коефіцієнти на деякі пакети надання послуг. Так, по пакету надання послуг дев'ятому це поліклінічний пакет, який давав нам більше півтора мільйона доходу, то ми маємо зараз тільки вісімсот, тому що коефіцієнт у нас знижений на п'ятдесят три відсотки. Тобто це держава не має можливості повністю фінансувати. Також фінансування зменшилось по стоматологічному пакету, по пакету надання допомоги вагітним в амбулаторних умовах, які мали вплив на загальний бюджет нашого закладу. Ну, завдяки спільним зусиллям, в основному це Юрій Анатолійович, звісно, багато доклав зусиль, ми, нам, ми відновили пакет пологи, підписано угоду, і цей пакет буде працювати, і замість того, що ми отримували вісім тисяч гривень за одні пологи, ми зараз будемо отримувати майже шістнадцять-сімнадцять, в залежності від складності пологів. Всього ми зараз маємо сімнадцять пакетів. Загальна сума доходу з цих пакетів складає тридцять чотири мільйони вісімсот шістдесят дві тисячі. Також ми розширюємо надання медичних послуг, які платні медичні послуги. Продовжуємо співпрацювати із страховими компаніями. Часть компаній пішла із ринку. Всього бюджет лікарні складає сорок дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'ять гривень з усіма цими, що я сказав. Тобто ми зменшили дохід майже на п'ятдесят відсотків. Я сказав, які причини, тому що ці кошти на нас не надійдуть. Точні видатки на ремонт приміщень ми частково вже зробили, це інфекційне відділення. В цьому кошторисі передбачили кошти і на капітальні інвестиції. Частково вони вже їх зробили. Це капітальний ремонт стоматологічного кабінету ми виконали на сімсот шістдесят п'ять тисяч, виготовили проєктно-кошторисну документацію по термомодернізації наших приміщень, виготовили проєктну документацію по капітальному ремонту поліклініки, вона зараз виготовлюється в стадії закінчення. І Звего- Замовили документацію по проектні, проектну документацію по капітальному ремонту реабілітаційного відділення.
Члени виконавчого комітету одноголосно проголосували за дане питання. Також було прийнято ряд важливих рішень, які стосуються жителів громади, що постраждали під час збройної агресії Російської Федерації. Також надано ордери на проживання у приміщеннях з переліку місць, визначених для тимчасового компактного проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Заводській для восьми сімей В П О з числа тих, хто потребує тимчасового житла. На засіданні виконкому були затверджені рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Р Ф проти України, ще по чотирнадцяти заявах жителів громади, які мають ушкодження житла до двохсот тисяч гривень і отримають компенсації по програмі «Є відновлення». Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.